Сьогодні міський центр благоустрій продовжує активно працювати над поліпшенням міської інфраструктури, зокрема мережі вуличного освітлення та стану доріг. По вулиці Ігоря Іванова, колишня Гагаріна, енергетики здійснюють важливі роботи з обслуговування міської мережі вуличного освітлення. Вони замінюють кабельні лінії та старі світильники на нові сучасні моделі, що забезпечать яскраве та надійне освітлення вулиць. Це значно підвищить рівень безпеки та комфорту для мешканців і гостей міста у вечірній та нічний час. Паралельно з цим працівники міського центру благоустрій проводять дорожні роботи по вулиці Садовій на розі вулиці Ізмаїльської. Основна мета цих робіт – покращення стану дороги з ґрунтовою поверхнею. Завдяки цьому місцеві жителі зможуть користуватись більш якісною дорогою, що значно полегшить пересування як автомобільним транспортом, так і пішки. Ці роботи є частиною масштабного плану модернізації міської інфраструктури, ініційованого міським головою Віталієм Гражданом, який передбачає підвищення якості життя у Білгороді-Дністровському. Завдяки злагодженій роботі працівників благоустрою мешканці міста вже скоро зможуть насолоджуватись оновленими вулицями та покращеним освітленням. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.